Нікіта Контіні, Руслан Нещерет, Артем Залога, Валентин Моргун, Олександр Петренко, Денис Твардовський, Андрій Лунін, Кирило Фесюн, Денис Ігнатенко, Дмитро Різник, Тимур Пузанков, Владислав Крапівцов, Богдан Сарнавський, Анатолій Трубін, Георгій Бущан, Олександр Тимчик, Богдан Мілованов, Юхим Конопля, Олександр Караваєв, Олексій Сич, Мар'ян Фарина, Максим Дячук, Євген Чеберко, Максим Таловєров, Олександр Сваток, Роман Якуба, Ілля Забарний, Валерій Бондар, Дмитро Поспєлов, Денис Попов, Крістіан Біловар, Арсеній Батагов, Іван Ордець, Микола Матвієнко, Тарас Михавко, Костянтин Вівчаренко, Олександр Зінченко, Владислав Дубінчак, Едуард Соболь, Єгор Маценко, Богдан Михайличенко, Віталій Миколенко, Сергій Сидорчук, Володимир Бражко, Іван Калюжний, Тарас Степаненко, Олександр Петрусенко, Іван Желізко, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко, Мар'ян Швед, Олександр Зубков, Валерій Лучкевич, Олексій Гуцуляк, Єгор Назарина, Микола Михайленко, Руслан Маліновський, Олександр Піхальонок, Максим Кучерявий, Дмитро Криськів, Валентин Рубчинський, Роман Саленко, Микола Шапаренко, Єгор Шарабура, Віктор Коваленко, Владислав Кочергін, Віктор Цуканов, Єгор Ярмолюк, Владислав Кабаєв, Максим Хлань, Олександр Назаренко, Назар Волошин, Сергій Крикун, Максим Брагару, Антон Царенко, Борис Тащі, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Даніло Кривсун, Віталій Буяльський, Олексій Кащук, Володимир Харабара, Дмитро Богданов, Дмитро Юсов, Матвій Пономаренко, Роман Яремчук, Микола Кухаревич, Назарій Русин, Богдан В'юник, Артем Довбік, Владислав Ванат, Данило Сікан, Антон Дудік, Даніель Ківінда, Артем Степанов, Іван Петряк, Антон Глущенко.